Вітаю всіх, друзі! 25 серпня в авторській колонці на «Українській правді» міністр оборони Олексій Рєзніков виступив з ініціативою щодо обов'язкової військової підготовки для всіх державних службовців, а також для громадян України, які планують стати депутатами різних рівнів або вже є такими депутатами. Перед тим, як перейти до аналізу ініціативи і інтерпретації словосполучення «військова підготовка», а інтерпретація тут насправді доречна, оскільки не зовсім зрозуміло, що мається на увазі під військовою підготовкою обов'язковою. Це служба в Збройних силах України чи це якісь курси військові в рамках там загальної середньої освіти чи в рамках вищої освіти на військових кафедрах. Я хотів би спочатку розібратися з витоками цієї ініціативи Олексія Рєзнікова, чому, власне кажучи, міністр оборони зрозумів про необхідність обов'язкової військової підготовки. В чому причина? Війна, як це часто буває, візуалізує безліч проблем, які були або прихованими, або про них не бажали говорити. Як на мене, причина ініціативи дуже проста. З'ясувалося, що держслужбовці і депутати не мають психологічної стійкості і взагалі не відповідають займаним посадам, не відповідають вимогам військового часу. Мало зробити з облдержадміністрації обласну військову адміністрацію. Попередній голова ОДА не стає автоматично головою військової адміністрації. Давайте, ну так, покладемо руку на серце і спробуємо відтворити кар'єрний шлях такого пересічного, якщо так можна сказати, голови ОДА. Ну, це навчання в якомусь ліцеї чи гімназії, репетитори, додаткові заняття з англійської мови, якісь гуртки, можливо, там музична школа, потім навчання у вищому навчальному закладі, кальян, марихуана, алкоголь, далі, можливо, там стриптиз-клуби, бари, ну і, звичайно, там різного роду дипломи, обов'язково диплом чи юридичний, чи фінансовий.
Ну і, в принципі, розуміння життя як обов'язкового отримання прибутку. Отак приблизно можна змалювати кар'єру там для пересічного голови облдержадміністрації. Тут раптом стається війна, і з чим зіштовхується у нас Офіс президента і Міністерство оборони, які теж переодягнулися з цивільної форми у військову, вони починають віддавати накази донизу, а звідти тиша або взагалі неадекватність. А що найгірше, то деякі просто втекли з України. Ну, чого варті тільки чутки про Баканова. Ну, це ж треба таке, щоб голова СБУ десь там втік з країни і його не могли знайти. Ну і тому вирішили, я так розумію, для підвищення психологічної стійкості, для там нормалізації морального духу під час форс-мажорних обставин зробити військову підготовку обов'язковим елементом для кар'єри там держслужбовця чи депутата. Отже, ми чітко розуміємо от такі причини. Це важливо це розуміти, тому що тепер можна оцінити, якими інструментами Міністерство оборони, і, зокрема, Олексій Рєзніков, намагається вирішувати ті проблеми, які я щойно озвучив. Ну, давайте спочатку протрактуємо обов'язкову військову підготовку як, ну, свого роду курси чи уроки початкової військової підготовки, або, ну, якісь там спеціальні заняття. Ну, в принципі, курси у нас нікуди не подівалися. В рамках середньої загальної освіти у нас є початкова військова підготовка. У мене діти її проходили, ходили там у військових сорочках, виїжджали кудись на збори. Чи вирішується питання психологічної стійкості і чи будуть такі держслужбовці адекватними? Ну, безперечно, ні. А якщо це зробити там обов'язковим для жінок, ну, я не знаю, по-моєму, теж у нас, ну, принаймні в Радянському Союзі, початкова військова підготовка стосувалася абсолютно всіх, і дівчата, так само, як і хлопці, розбирали автомати Калашникова. Ну, можна збільшити кількість годин. Можна ввести якісь додаткові параметри для цієї початкової військової підготовки, включити сюди там першу медичну допомогу, можна відвозити кудись на полігони військові, стріляти навіть десь з міномета, наприклад. Але я в цьому дуже сильно сумніваюся. Дуже сильно сумніваюся, тому що це все ресурси. І ключовий момент, я не думаю, що це підвищить психологічну стійкість і готовність людини до війни. Це перший момент. Друге трактування, яке я читаю, і швидше за все про це йде мова, це обов'язкова служба в Збройних силах України. Що цікаво, що Рєзніков разів там 18, може 9, може 7, постійно наполягає на Міністерстві оборони. І він навіть десь там тролить попередню назву, верніше, попередню сутність Міністерства оборони. Він каже, що це було Міністерство армії. І Рєзніков постійно наполягає у своїй авторській колонці, що ми повинні психологічно бути готовими постійно оборонятися. Того життя, яке було 30 років, більше не буде. Ми будемо жити в постійній обороні. Тобто, я так розумію, що Рєзніков не збирається перемагати Російську Федерацію, а передбачає, що ми будемо десятиліттями, двадцятиріччями постійно оборонятися, бігати у бомбосховища і там терпіти оці ракетні удари і атаки нас з різних сторін, з боку Російської Федерації. Це не другорядна взагалі річ, про яку я зараз кажу. Але я підходжу до найголовнішого, про армію і про Збройні Сили України. У мене є досвід служби в радянській армії, зокрема у військово-морському флоті СРСР. І що я хочу сказати на захист, або якби краще це повідомити, підсвітити позитивні моменти рабської армії, рабського суспільства. Тому що всі казали навіть при Союзі, що Збройні сили і радянська армія – це суспільство в мініатюрі, і людина там проживає життя від початку до кінця, народжується і помирає. Оцих 2 чи 3 роки, кому скільки тоді випадало служити, це отакий повний цикл в життя в окремому якомусь паралельному світі. І от коли у нас був локдаун, і коли дуже чітко суспільство поділилося на дві нерівних частини за інтерпретацією ініціатив уряду, стало чітко зрозуміло і видно, хто яку позицію займає. І ця позиція залежала від служби чи не служби, службі в цій рабській армії. Я тоді, сперечаючись там з медиками, з лікарями, а медична спільнота і медичне середовище – це специфічне середовище, де переважно люди не служили в армії. Там 70-65% жінок, а чоловіки – це переважно ті, які там відмазувалися військовою кафедрою. І медики не служили в армії. І, власне кажучи, я тоді сказав наступне, що розумієте, в чому проблема? Людина у своєму житті якийсь певний період часу має бути у неринкових стосунках, у неринкових взаєминах, виведена за межі необхідності отримання прибутку. І є два місця, де людина може бути поза ринком і поза прибутком. І це дуже важливо, вона там має обов'язково побувати. Два місця – це армія або тюрма. Ну, в тюрму я, звичайно, не закликаю нікого, а от армія важлива, тому що там, де немає прибутку, одразу таким грубим рельєфом, я так метафорично яскраво скажу, проступають нематеріальні цінності. Це гідність людини і свобода. А до гідності людини належить її свобода. Я підкреслюю, мова йде про рабську радянську армію, рабську СРСР. І там грубим рельєфом зразу проступають гідність і свобода. І коли нам давали вказівки по свистку поліцейського ховатися по норах, по своїх там квартирах і не ходити по парках, не бігати, не дихати повітрям, то населення, громадяни України мали діаметрально протилежну інтерпретацію цих рекомендацій Ляшка. Одні бачили в цьому спробу обмежити права і свободи і принизити гідність. І чітко помічали у цьому пробу на зуб. Нас хотіли попробувати на зуб, наскільки ми стійкі і що далі з нами можна робити. І це не мало ніякого відношення до протиепідемічних заходів. А інші це сприймали як дуже корисну, правильну процедуру, таку дисциплінуючу, цементуючу, тимчасову, яку треба перетерпіти. І, власне кажучи, воля людини проявлялася у тому, що вона демонструвала здатність пересидіти десь там в квартирі чи в підвалі оцих 2 тижні чи 3 тижні, потім 6 тижнів і так далі. А от людина, яка пручається і не хоче цього робити, то вона безвольна і вона, ну, взагалі потребує там соціальної корекції. Так, ну, інтерпретувала більшість громадян України. Так? Я от, власне кажучи, підняв цю тему і сказав, що от у медиків особливо є така проблема. Так от, Я повертаюся до військового часу, коли ми, значить, піднімаємо питання війни, ось, то ключова вимога до державного службовця і до депутата – це проявити вольові зусилля і продемонструвати гідність, стійкість. От радянська армія і занепад радянської системи, власне кажучи, вони почали з того, що армія почала комерціалізуватися. І я пам'ятаю 90-й рік, коли з В'єтнаму прийшли БДК, Большой десантний корабль, великі десантні кораблі, і прийшли там в екіпаж морські піхотинці, і так просто матроси. І я зайшов там в один кубрік, і в мене просто очі розбіглися, як на цьому базарі східному, на східному базарі, якщо хтось це собі може уявити, так от по всій підлозі були розкладені яскраві кросівки, джинси, спортивні костюми, відеомагнітофони, ну всякого-всякого добра. Так вимінювали, так розуміли службу тоді, в кінці 80-х років, от радянські офіцери і радянські матроси, вони вимінювали це все на опріснювачі води, на якісь металеві речі, на тільняшки, на макарони, там, на крупи, на цукор і так далі у В'єтнамі. І це все привозили. Так починалась, так верніше фіналізувалася вже деградація Радянського Союзу, коли фактично армія перетворювалася також у ринок. І це важливо. І я підходжу до, от, чого так довго це все підводив. Я хочу задати запитання, а як сьогодні виглядає українська армія, українські збройні сили, якщо Олексій Рєзніков має на увазі під військовою підготовкою обов'язкову службу в Збройних силах України? Чи здатна, чи є це місцем неринковим, де проявляється у людини гідність і прагнення до свободи? Чи це у нас ну, щось інше? Так от, власне кажучи, що українська армія – це ще гірше, ніж радянська армія. І там не відбудеться того, що потрібно для держслужбовця і для депутата різного рівня. І коли прийде військовий час, навіть відслуживши у таких збройних силах, ми не побачимо вольових рішень, гідності, чіткого структурування, швидкого вибудовування ієрархії, чого відбувається от в армії, чому вчать в армії. Цього всього не буде, тому що українська армія – це ще гірше, ніж радянська армія. І це, на жаль, армія бариг. Я веду мову про примусову армію. Не про Добробати, не про Карпатську Січ і не про полк Азов. Про це я мову не веду. Там якраз військо, а не армія. Але, ну, Рєзніков є якраз міністром оборони, міністром цієї барижної армії. І ми це повинні розуміти. І проблема, звичайно, цих людей, які або будуть служити, або не будуть служити, буде старою, вона нікуди не подінеться. Люди не зможуть перейти у військовий, у воєнний стан. І у нас до цих пір за 6 місяців війни багато держслужбовців, багато депутатів так і не перейшли в стан війни. Вони продовжують себе бачити в ринкових умовах і є, як і були, так і залишаються баригами. А вони з усього намагаються отримати профіт. Вони не розуміють, що війна, армія – це зовсім інші речі. Але Рєзніков ж не окреслює проблеми. Він просто каже, що необхідно обов'язкова військова підготовка. А чому вона необхідна? З чим таким зіштовхнулися в Офісі президента, в Міністерстві оборони, що їх не влаштовує в державних службовцях, в народних депутатах і в депутатах різних рівнів? Що такого? Чому це не артикулюється і не озвучується? А тому що, ну, в принципі, це дуже багато чого прояснить. А якщо це прояснить, то одразу поставить питання, а ті інструменти, які пропонує Рєзніков, вони вирішують ці проблеми і ці питання? Ну, звичайно, що ні. <laughs> Наступні позитивні моменти рабської і армії, радянської армії, тому що я там служив. Обов'язкове перебування у закритих військових чоловічих колективах дисциплінує, формує волю, показує, хто є хто, а найголовніше, це допомагає, я вже казав так побіжно, швидко вибудовувати ієрархію і структурувати простір і соціум. Коли настають форс-мажорні обставини, одразу верхівку соціальної піраміди займає той, хто має волю і користується авторитетом. І, власне кажучи, це те, чого не відбулося в державних структурах. Ті люди, які найбільше викурили кальяну і винюхали кокаїну, заплатили там якісь гроші за ці свої посади, вони продовжують займати ці посади. А насправді вони, очевидно, мали поступитися місцем, ну, прибиральниці. В Кабміні прибиральниця, я думаю, вона буде більш адекватною, ніж, наприклад, Шмигаль. Ну, так мені здається чомусь. Або щось подібне там до Малюськи, ну, цього міністра юстиції.
Я не знаю, що міністр юстиції чи ні, не так важливо. Це ще один момент. Наступна річ, яку я хотів би сказати. Розумієте, в чому питання? Питання ж не тільки у військовій підготовці і в армії, а взагалі у вихованні чоловічого начала. І це не тільки армія, це фізкультура і здатність отримувати задоволення від граду поту, який стікає у тебе по обличчі. Розумієте, в чому питання? І це, ну, серйозні взагалі речі. Тому що людина, яка перебуває на державній службі у воєнний час, він чітко повинен розуміти, як себе почуває солдат в окопі під час спеки, під час війни, під час холоду, дощу. Розумієте, в чому питання? І це важлива річ. І це теж не виховується на спеціальних військових курсах, які будуть проводитися для держслужбовців в якійсь оранжереї, наприклад, чи в якомусь там парнику в тепличних умовах. Це ж серйозні речі. Ну, це що стосується, якщо ми розглядаємо армію як примусову, як рабську, радянську. Але навіть таку армію ще потрібно створити, там не повинно бути комерції, і вона теж має певну користь. Але в 21 столітті ми не туди повинні йти, ми повинні створювати збройні сили. А те, що намагається і про що говорить швидше за все Рєзніков, має відбуватися в рамках загальнообов'язкової шкільної програми середньої освіти. Нам потрібно, очевидно, я так думаю, переглянути вік повноліття. Я <laughs> зараз себе зловив на думці, що у мене ще до сих пір повноліття, як в Радянському Союзі, 18 років для чоловіків. Ось, очевидно, нам потрібно це робити, як, ну, не на Заході в 21 рік, а нам треба робити в 20 років для чоловіків. Для чого? Для того, щоб чітко означити і розрізнити, як Хайдегер розрізнив суще і буття, я хочу розрізнити примус і насильство. От, власне кажучи, до набуття повноліття батьки і держава, вона має право до примусу. І цей примус є важливим. В рамках цього примусу ми вчимо те, що вважаємо за потрібне, що може стати в нагоді дитині попри її бажання. Бажання дитини тут не є ключовим. Є речі, які треба робити через не хочу, через потрібно, через мушу.
І це в рамках виховання і освіти має бути. Це не має нічого спільного з насильством, я хочу це підкреслити. Це важливий момент, у нас часто це плутають. А от як тільки дитина стає повнолітньою з 20-річного віку, все, тоді вона сама вирішує, що їй робити, що не робити. Іти їй в армію, чи не йти. І робиться це для того, оця військова підготовка, фактично це служба в армії в рамках середньої освіти. Може, комусь видасться це якимось божевіллям, але все міняється. 21 століття у нас. І у нас люди, в принципі, після цього, яка різниця? От закінчив школу і пішов в армію фактично, там, 18 років. Це те саме, це фактично це саме, але це обов'язково, ніхто не має права відкупитися. І це робиться не для того, щоб примусово його затягнути в Збройні сили. Ось, обманувши, я скажу, як це все виглядає зараз. А це робиться для того, щоб навчити людину себе захищати і свою сім'ю у випадку необхідності, що коли він до нього, ну, дійде фронт, нам небезпека під час війни, він чітко розумів, як себе захищати, якщо він не може, не хотів це робити централізовано, добровільно у Збройних силах. Хоча б захистити себе і свою сім'ю. І це важливо. Чому я піднімаю це питання? Я взагалі не бажав ніколи ходити до школи. Мене примусили це робити. Я ненавидів літературу ніяку, ні українську, ні російську, а ще більше я ненавидів писати твори. Найгірше для мене було писати твори. І мене примушували це робити. І в 40 років я хочу подякувати. З 40 років я дякував тим вчителям, які навчили мене писати твори. Мені це знадобилося, я почав писати. Якби б знали мої викладачі літератури, що це пишу я, вони сказали, це неможливо, він не може писати твори. Такого писати, тому що він твори не хотів, не любив писати. Розумієте? А те, що ми дамо юнаку в 19, в 20 років, цілком можливо, йому стане в пригоді в 40, в 50 років. І так, сьогодні він не піде добровольцем, чи в 30 років він не піде добровольцем. Але в 50 чи в 60 років він піде і добровільно буде служити. І ці речі ми, повинні розуміти. Що ще не хочу сказати Рєзнікову, чим я хочу закінчити? Як виглядає ситуація зараз? Зараз у нас існує примусова армія. Я підозрюю, що курси військові, оці обов'язкові для держслужбовців і депутатів, це будуть курси для мажорів, для того, щоб не служити в армії, в примусовій армії, а цю армію, значить, примусово залишити її для незаможних людей, для селян.
Там у нас відбуваються наступні речі. В людини відбирають там скільки? 1,5 роки життя і нібито дають військову професію. Насправді нічого не дають, нічому не вчать, але прописують, що у нього є військова спеціальність, яка може бути затребувана під час війни, військових дій. Вища політична влада у цей момент їздить на лижах по буковелях і розказує, що ми будемо смажити шашлики у травні місяці, не готується до війни. А потім, коли настає війна, вона починає по картотеці знаходити тих, у кого є потрібні військові професії. І без підготовки кидати людей мобілізованих, нібито там з контрактами чи ще щось, на фронт. Розумієте, в чому питання? То так не повинно бути. Такого не може бути, в принципі. Оця військова підготовка, яку я пропоную, я фактично є службою в армії протягом одного року для всіх без виключення хлопців, незважаючи на всякі діагнози. Там треба робити просто якісь поправки. Це важливо, тому що чоловік має рік побути у закритому військовому колективі, навчитися сам собі давати раду, побути у форс-мажорах, пожити на полігонах. Так стає чоловіком. І навчитися нарешті рахувати краплі поту з носу у себе. От поки не там скрапає 100 крапель, значить він ще не пройшов достатній день. Цей день для нього минув не з повною віддачею, скажімо так. Людина, чоловік повинен навчитися отримувати задоволення від поту, від фізичної праці. Для цього існує армія і випробування, і фізкультура в тому числі. Так має бути. Ось. І від цього неможливо відкупитися. Хто у кого порок серця чи ще щось, вони роблять помірні для них задачі і навантаження. Але кожен має бути у військовому колективі, відчути, що таке дух військового колективу. Ніхто не примушує бігати кроси і марш там кидки якісь робити. Можна інше робити навантаження, які посильні. Ну, винятки, безперечно, є онкологія, ще якісь там такі речі, які... Але це винятки, це менше 1%. І так ми отримаємо стійких людей. І вони можуть і мають право балотуватися і займати державні посади. А служба у Збройних силах України може бути бонусом, а може бути недоліком під час балотування і обрання. Тому що не всі військові можуть бути державними службовцями і політиками.
Не всі, далеко не всі. Це не може бути перепусткою перебування навіть на фронті чи якимось там, я не знаю, бонусом таким суттєвим переважно. Ну, так я бачу цю ситуацію, і так я б проаналізував ініціативу міністра оборони Олексія Рєзнікова. Це, безперечно, ще не все, але хоча б у загальних рисах це потрібно було зробити. Дякую всім за увагу, дякую всім за донати, фінансову підтримку. До побачення, до наступних зустрічей.